あー、
Hello, everyone.
Oh my god。
Адзуманґа Дайо — це аніме, яке неможливо описати одним словом. Це не просто комедія, це не просто історія про шкільне життя, це як теплий спогад про щось, що ніколи з тобою не траплялося, але ти все одно сумуєш за цим. Це кумедна, мила, добра подорож довжиною в 3 роки, яку глядач проживатиме разом із персонажами. Створене у 2002 році студією JC Staff, це аніме є адаптація одноіменної манги, автором якої є Кійохіко Адзума. Ну а тепер давайте я вам розповім про персонажів.
サーターアンダギー。
Її звати Касуга Аюмо, але всі називають її Осака. Це прізвисько їй вигадала Томо. Найбільше мене здивувало, як швидко всі з цим погодились.
いつの間にか私のあだ名は大阪になってしまいました。フェーです。
Вона розсіяна, легко відволікається, має труднощі із концентрацією, часто занурена у свої думки, немов літає у хмарах і не завжди помічає, що відбувається довкола. На перший погляд, це мила, трохи розсіяна дівчинка, яка не вирізняється особливими розумовими здібностями, але не дайте себе обдурити. За цією зовнішністю ховається справжній монстр, машина для вбивств у тілі маленької школярки. Ну, поки Осака косплеїть відомого австрійського художника, давайте поговоримо про Чіо.
作りましょう。さてさて、何ができるかな。
Міхама Чіо на початку аніме їй лише 10 років, вона надзвичайно розумна, як на свій вік, тому змогла пропустити кілька класів і прийти до першого класу старшої школи. Чіо настільки розумна, що навіть у старшій школі перевершує всіх своїх однокласників і часто допомагає їм із навчанням. Саме цей персонаж даруватиме найбільше милих моментів у цьому аніме, я б сказав, вона головне джерело всієї милоти тут. А тепер перейдемо до важливого питання, що не так із косичками Чіо? Це незвичайне волосся, косички Чіо пов'язані одна з одною, а якщо старі вийдуть з ладу, їх можна зняти, після чого замовити новий комплект, який швидко приїде новою поштою. Косички Чіо – це не просто аксесуар, це прорив у світі моди та авіації, розроблені на основі новітніх українських нанотехнологій, ці косички дають змогу літати та контролювати тіло свого власника. Ну а насправді це все був сон Осаки з 8 та 2 серії, тому не звертайте увагу на всю цю шизу, яку я придумав. Вся восьма серія розказує нам про сни головних героїнь, ну якщо вже говорити про сни Осаки та її фантазію, то тут або ви сміятиметесь, або питатимете, що я щойно побачив. Наприклад, у 20-й серії, коли Чіо заговорила про навчання за кордоном, Осака, як завжди, нафантазувала собі щось дивне.
アメリカや。
Hello.
Сакакі – сором'язливо розумна висока дівчина, яка мріє стати ветеринаром. Вона обожнює тварин, особливо котів, але є одна проблема – коти її не люблять. Вона постійно намагається погладити сірого кота на ім'я Камінеко, і це завжди закінчується погано. Але це була далеко не її остання спроба погладити котика, згодом вона спробувала вдруге, з надією в очах і вірою, що, можливо, цього разу у неї все ж вийде. Потім була третя спроба і так далі. За моїми підрахунками, таких спроб було щонайменше 7. Вона настільки дістала бідолашного котика, що той не витримав і напав. Добре, що поруч була Кагура, яка її врятувала.
こら、噛んじゃダメだろ。
Але не хвилюйтесь, в майбутньому у Сакакі з'явиться свій котик.
マヤ。
Сакакі має слабкість до всього милого, від справжніх тварин до плюшевих іграшок. Вона також дуже добре проявляє себе у спорті. Єдине, хто може з нею зрівнятись, це Кагура. Кагура приєднується до групи головних героїнь лише на другому році навчання. Вона переходить у той самий клас, що й Чійо, Сакакі, Томо, Йомі та Осака, і стає повноцінною частиною їх компанії. Кагура вважає Сакакі своєю суперницею, от тільки Сакакі про це, здається, навіть не підозрює. Я пописав Кагуру як добру, енергійну та прямолінійну. Вона легко може розплакатись, якщо зробила щось погане або когось підвела, а потім одразу ж кинеться все виправляти, як ми це бачимо у 23-й серії. Томо гіперактивна і надто самовпевнена, вона завжди прагне бути найкращою у всьому, хоча ні в навчанні, ні в спорті особливих успіхів немає. Говорить вона швидше, ніж думає, іноді здається, що розумні думки доганяли її, но вона була швидше. І знаєте що, я цілком згідний з Осакою, Томо нікуди не годиться.
あかんわ、ともちゃん。
え？
Вона дратує всіх навколо, особливо свою подругу Йомі, за що часто получає. Про наслідки своїх дій вона ніколи не замислюється, щоб зрозуміти, хто така Томо, достатньо лише одного прикладу сцени з ключами.
はい、それじゃあ開けますよ。もし今この鍵をなくしたら中に入れませんよ。
やっちゃった。
Так, ти зробила це, Томо, молодець. І якщо ви питаєте себе, чому вона це зробила, все просто, бо це Томо. Можна довго шукати логіку в її вчинках, але навіщо? Вона ходячий генератор смішних моментів у цьому аніме. Вона не думає, вона діє, і це майже завжди закінчується смішно. Тому я і люблю цього персонажа, незважаючи на всі її мінуси, про які я згадував раніше, саме завдяки їй відбувається більшість незабутніх моментів у цьому аніме. Но навіть Томо може деколи сказати щось розумне.
日頃何にもしてないんだから、今さらやっても始まんないよ。なるようになるさ。
Золоті слова, Томо, я так завжди до екзаменів готувався.
バカは
Ну, щоб якось збалансувати Томо, у цьому аніме є такий персонаж, як Йомі, вона є ідеальною протилежністю для Тому, та й мені просто подобається, як Йомі дає Тому по голові, щоб та не чудила багато. Є ще такий персонаж, як Каорі, вона з'являється не так часто, як інші, але запам'ятовується завдяки гумору, побудованому на її любові до Сакакі. Одна з них любить пити пиво та підколювати учнів, а інша як Шакіл О'Ніл у найкращі роки. Знайомтесь, це Танідзакі Юкарі та Куросава Мінамо. Обидві вони навіть пальцем не поворухнули, щоб врятувати Чієчку від лавини книжок. Це два моїх улюблених персонажа у цьому аніме, але давайте все по порядку.
外洋やります最強。
Юкарі, вчителька англійської мови та класна керівниця головних героїнь, вона емоційна, лінива, егоїстична, безвідповідальна та не думає про наслідки своїх дій, а її непередбачуваність постійно призводить до кумедних ситуацій. А що справді страшно, це водійські навички Юкарі, а страшніше за її водіння може бути тільки її машина, яку учні прозвали Юкарі Мобіль. Ну, як казала Нямо в п'ятій серії, коли всі вирішували, хто з ким поїде, чим менше мертвих, тим краще.
死ぬのは少ない方がいいでしょ。
На щастя, ніхто не помер, але бідна Чіо після божевільної поїздки з Юкарі отримала психологічну травму. Єдина, кого не лякає, як водить Юкарі, це Томо, їй навіть це подобається.
いけゆかりちゃ
Поза роботою Юкарі та Нямо часто випивають разом, і майже завжди це закінчується погано.
もうそんなところで寝ないでよね。
ん。寝ゲロ。
おお、エロエロよ。
Куросава Мінамо або просто Нямо, вчителька фізкультури та єдина адекватна доросла у цьому аніме, особливо якщо порівнювати з Юкарі, яка поводиться як дитина. Вона відповідальна, добра, врівноважена, загалом повна протилежність Юкарі, але у 14-й серії Нямо трошки перебрала з алкоголем.
つうか男がなんだよ。一人でもいいだろ。
Так, Нямо більше не наливайте. Нямо взагалі пити не можна, вона вип'є, а потім дітям про Еро-Еро розказує.
大人の付き合いって言うとやっぱしエロエロっすか。
おお、エロエロよ。
キンコンカンコンキンコンカンコンキンコンカン。
Ну а є в цьому аніме ще третій вчитель Кімура, він збочинець, який обожнює старшокласниць. Про нього мені особливо нічого сказати, тож просто видалімо цей PDF-файл і повертатись до нього більше не будемо. Адзуманґа Дайо — це аніме, яке на перший погляд здається простим і безтурботним, але за цією легкою атмосферою ховається надзвичайно тепла, щира та глибока історія про шкільне життя, дружбу та дорослішання. Це кумедна, мила, добра подорож довжиною в 3 роки, яку глядач проживає разом із персонажами. Це аніме не зациклюється на одному персонажі, воно розповідає історію про групу друзів. Це той рідкісний випадок, коли не існує поганих серій, ти занурюєшся в цей прекрасний світ і не помічаєш, як пролітає час, аж раптом остання серія, і в героїнь випускний. Саме в цей момент ти, як глядач, розумієш, як сильно ти прив'язався до цих персонажів, як тобі не хочеться з ними прощатися. І хоча тобі сумно, одночасно радієш, що вони залишилися разом, хочеться вірити, що життя не розділить їх у майбутньому.
Музика в цьому аніме просто прекрасна, мої улюблені композиції ви можете побачити на екрані, а посилання на них я залишу в описі. Мені дуже подобаються ці рандомні паузи в діалогах, повільні реакції персонажів і повторення одних і тих самих фраз, як, наприклад, ось тут.
なんでやねん、なんでやねん、なんでやねん。
Як ви вже могли помітити, української озвучки в цього аніме немає, але це одне з небагатьох аніме, яке я хочу та рекомендую дивитись в оригіналі з українськими субтитрами. Я сміло можу сказати, що це одне з моїх улюблених аніме. І я попрошу вас зробити те, що показує Осака, якщо ви цього не зробите, Осака знайде вас. Або ще гірше, прийду я і скажу дякую за перегляд.
Don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya.